І, звісно, ця реакція дуже сильно бісить кремлівську пропаганду. Зараз ви побачите нарізку з їхніх ток-шоу, як тепер вони реагують, бачать цю всю ситуацію, як їх бісять українці.
Неоднократно, а постоянно, от 2 до 5 недель, для того, чтобы полностью вывести всю инфраструктуру, все ТЭЦ, ТЭС, ГРЭС, все тяговые подстанции, все линии электропередач, все железнодорожные узлы. Вот тогда Украина опустится в холод, в темноту, тогда не смогут подвозить ни боекомплект, ни топливо, и тогда украинская армия превратится в толпу вооруженных людей с кусками железа. Это нужно делать постоянно, неоднократно. Сейчас Зеленский может воспользоваться вот этим событием только для того, чтобы дополнительно затребовать еще денег и еще вооружений. Поэтому нужно долбить постоянно. Я думаю, что военные, вот Сивков, наверное, не даст соврать, он подтвердят, нужно, чтобы это было долго, в течение длительного периода, чтобы вся эта инфраструктура была разрушена.
Це фашистська риторика. Саме так виглядає фашистська риторика. Це прямі заклики до знищення мирного населення. Вони всі мають замерзнути для того, щоб ми змогли перемогти. Вони не можуть перемогти на фронті, тому вони влаштовують відкриті заклики до геноциду українців. Розумієте? Ось так це насправді виглядає. Зараз ми продовжимо, але перед тим хочу зробити невеличке оголошення. Нас дивляться 40 людей на цю хвилину. Це прекрасно. Я вам дякую, що ви знаходите час приєднатися до цього стріму. Тисну руку кожному, ставте обов'язково лайки, вмикайте ці колокольчики, будете отримувати якраз сповіщення про нові відео на нашому YouTube-каналі. Ось, ну і чекаю від вас певних відгуків в чаті. Він, до речі, працює, тому що це прямий ефір, і в коментарях, якщо ви будете дивитися цей стрім вже в запису. Так от, Більд німецький, це зараз давайте продовжимо тему про холодну зиму. Німецьке авторитетне видання Більд вийшло з ось такою передовицею, де назвало оце все, що робиться зараз з атаками на енергетичну інфраструктуру в Україні, назвало це «Операція Льодяна зима». Путін начебто хоче зробити максимальне руйнування енергетичних об'єктів в Україні для того, щоб люди самі натискали на свій уряд і таким чином саджати Україну за стіл перемовин. Операція «Льодяна зима». Саме з цим і пов'язані ці удари по енергетичних об'єктах. І, ви знаєте, немає впевненості того, що це, наприклад, не повториться. Звісно, це дуже дорого, це один із факторів, який може бути стримуючим, хоча я тут дуже сумніваюся. Інший стримуючий фактор – це, звісно, міжнародний тиск. Але, ви знаєте, сама ця операція «Льодяна зима», вона, мені здається, вона може стосуватися не лише української території, вона може бути продовженням і оцього газово-нафтового шантажу і для європейців. Ми робили детальний розбір цього тиску, який зараз відбувається в Європі. Ви можете знайти ці відео на нашому YouTube-каналі, на подкасті і подивитися окремо. Зараз на цьому зупинятися не будемо. Але от в продовження після терактів відвертих, скоріш за все, які відбувалися з подачі і здійснювалися спецслужбами Російської Федерації на північних потоках 1 і 2, тепер щось почало відбуватися на Дружбі. <laughs> Так, є такий трубопровід «Дружба», який проходить от кількома країнами. Ви бачите дві гілки. Одна йде через Білорусь, Україну і заходить до Угорщини. Також в неї є рукав окремий, який йде до Братислави, Словаччини і до Чехії. Ну а друга гілка через Білорусь до Польщі, Гданськ і Німеччина, Росток, Лейпциг. Ось це Дружба. Так от, на певному участку цієї дружби було зафіксоване падіння тиску. Думки там розділилися. Поляки, наприклад, не вірять в те, що це теракт, що це могло бути просто якась технічна історія. А от німці писали вже про те, що це може бути навіть знову якась спланована акція. Причому, що коли на Дружбі фіксували падіння тиску, паралельно давав свій брифінг Міллер, це керівник «Газпрому», який наголошував на тому, що він, в принципі, підтримує ідею ремонтних робіт на північних потоках лише з однією умовою: якщо Росії буде гарантовані контракти по закупівлі енергоресурсів європейськими країнами. А Путін навіть більше потім додав, що так, але якщо Північний поток ми, наприклад, відновимо за згоди от такої от, за досягнення оцієї згоди між Європою і Росією, відновимо, то ми все одно не будемо прокачку робити в країни, які приєдналися до рішення Європейської комісії з приводу стелі цін на нафту. Коротше, щось таке. І потім вони згадали ще Північний поток, Вірніше, вибачте, турецький поток, так, це по дну Чорного моря йде трубопровід, який там до Туреччини, от, а потім з Туреччини воно ж розходиться далі Європою. Так от оцю трубу вони назвали найнадійнішим варіантом. Найнадійнішим варіантом. Зараз крутять, мутять із цим газом, спочатку підривають Північні потоки, а потім кажуть, а давайте за європейські гроші будемо їх ремонтувати, щоб ви не залишилися в холоді там зимою. Але ж чому це відбувається? Це абсолютно програшна спецоперація. Абсолютно програшна спецоперація по диверсіях на потоках, і тепер, якщо це підтвердиться, і на оцих трубах «Дружба». Абсолютно програшно чому? Тому що Європа диверсифікувала поставки вже. Зараз дуже активно залучена до цих процесів Норвегія, ви знаєте, країна, в принципі, яка була після Росії другим, третім постачальником енергоресурсів до Європи, тепер вона стає фактично першим. Плюс ви знаєте, що запущений на 10 мільярдів кубометрів такі обсяги перекачки, це оцей провід Baltic Pipe. Ось, ну і є ще певні домовленості про транспортування азербайджанських енергоресурсів до Греції і Болгарії. Тобто, в принципі, рівень закачки нафти і газу в європейських країнах зараз перевищує 90%. Я розумію, що деякі країни не можуть мати багато місць цих, так, де це все зберігати, так, газонафтосховище не можуть мати. І коли ми кажемо, що там, наприклад, там, візьмемо якусь маленьку країну і от скажемо, що вона там 90%. Ну, це і місяць, півтора-два може вистачати. Але поповнення ресурсу його є звідки брати. І саме тому оця єдність в рішенні Європейської комісії 2 тижні тому і була продемонстрована. І це, звісно, Росії дуже сильно не подобається. І саме звідти якраз і з'являються ідеї про те, що ми помилилися, ми готові поремонтувати, тільки дайте нам контракти, щоб ми знали, що ми не даремно ремонтуємо. А то що нам знову посилати своїх водолазів, знову все це підривати чи що? Ось. Тому таким чином, логіка сьогодні така.